Місто, що ніколи не спить, пульсує енергією амбіцій та прагнень. Саме тут, у серці ділового центру, зустрілися дві протилежні сили – Максим, власник найвідомішого стриптиз-клубу «Едем», і Аліна, помічниця генерального директора найуспішнішої компанії міста «Імперія». Максим – чоловік, в чиїх жилах тече не просто кров, а рідкий метал. Володар гострого розуму, крижаного погляду та нестримного бажання підкорити світ. Едем – його королівство, де він вершить долю танцівниць, а його слово – закон. Жорсткий, але справедливий, Максим звик отримувати те, що хоче. І сьогодні його бажання – Аліна. Аліна – жінка, що сяє холодним блиском діамантів. Незалежна, горда, вона звикла добиватися всього сама. Її краса – зброя, а розум – гострий меч. Вона – королева у власному світі, де немає місця слабкості. Її єдиний недолік – запальний характер, що спалахує, мов блискавка. Доля звела їх на світській вечірці. Максим, помітивши Аліну здалека, одразу відчув хижий азарт. Її неприступність лише розпалила його інтерес. Він підійшов до неї, немов хижак до здобичі, і кинув виклик, скільки коштує танець. Аліна, вражена зухвалістю незнайомця, вибухнула гнівом: «Я не повія. Вибачтеся негайно». Її очі палали, а руки стиснулися в кулаки. Максим, заінтригований її реакцією, лише хитро посміхнувся: «Я не пропоную вам продавати тіло. Я пропоную танець. Танець, який розбудить у вас приховані бажання». Аліна, ніколи не схильна до спокус, відчула незвичний трепет. Щось у цьому чоловікові збуджувало в ній незрозумілу цікавість. Вона кинула йому виклик: «Танцюйте. І якщо ви зможете мене здивувати, я визнаю вашу перемогу». Максим, прийнявши виклик, ступив на танцмайданчик. Його рухи, сповнені сили та грації, чарували і заворожували. Він танцював не просто тілом, а душею, розкриваючи всі грані своєї суперечливої натури. Аліна, затамувавши подих, стежила за його танцем. Вона ніколи не бачила нічого подібного. Цей чоловік здатен був підкорити не лише тіло, але й душу. Коли музика стихла, Аліна відчула себе розгубленою. Вона ніколи не програвала, але зараз не могла заперечити, що Максим здобув перемогу. «Ви танцюєте, як Бог», – прошепотіла вона, дивлячись йому в очі. «А ви прекрасні, як нічна зірка», – відповів Максим, торкнувшись її руки.
З цього моменту розпочалася їхня гра, гра в підкорення та спокушання. Максим, зачарований Аліною, прагнув підкорити її гордий дух. Аліна, інтригована Максимом, намагалася розгадати таємниці його холодної душі. Наступного дня після зустрічі Аліна працювала, як зазвичай, намагаючись викинути з голови образ Максима. Його танець, його погляд – все це її бентежило. Вона звикла контролювати свої емоції, але цей чоловік порушив її звичний порядок. Раптом в офісі з'явився Максим. Вона не очікувала його появи і відчула роздратування. «Доброго дня, Аліно», – мовив він, його голос, як і раніше, був твердим та впевненим. «Чим можу бути корисною?» Холодно відповіла Аліна, не піднімаючи голови від документів. «Я запрошую вас на вечерю», – оголосив Максим, не звертаючи уваги на її тон. Аліна підняла голову, її брови злетіли вгору. «Ви серйозно? Вчорашня зустріч – це була лише гра». Максим недбало розставив руки. «Гра чи ні, вирішувати вам. Але я пропоную продовжити наше знайомство у більш приємній обстановці». Аліна вагалася. Їй хотілося відмовитися, поставити його на місце. Але щось її зупиняло. Можливо, цікавість, а можливо, зароджуване почуття, яке вона намагалася приховати навіть від себе. «Добре», – кинула вона, змушуючи себе звучати впевнено. «Але я вибираю місце». Вона назвала дорогий ресторан з бездоганною репутацією. Внутрішньо вона сподівалася, що ціна відлякає його. Але Максим лише посміхнувся. Відмінний вибір. Вечір обіцяв бути цікавим. Аліна обрала елегантну сукню, підкреслюючи свою незалежність. Вона не збиралася бути легкою здобиччю. Максим зустрів її біля ресторану, виглядаючи не менш вражаюче. Його погляд ковзнув по її фігурі, і Аліна відчула, як по тілу пробігся жар. Вечеря перетворилася на двобій розумів та характерів. Вони обговорювали роботу, мистецтво, життя. Він вражав її своїм інтелектом та нестандартним поглядом на світ. Вона захоплювала його своєю гострою мовою та впевненістю. Під час розмови Максим дізнався, що Аліна самотужки домоглася всього, що має. Її історія захоплювала. Він побачив не тільки холодну красуню, але й сильну, амбітну жінку. Вона, в свою чергу, розгледіла за його бравадою та владністю глибокий розум та самотність. Їй захотілося допомогти йому розкритися. Вечір закінчився пізно. Вони вийшли з ресторану, і між ними повисла напружена тиша. Максим зупинив її, взявши за руку.
Аліно, прошепотів він, його голос став тихішим. Ви неймовірна. Аліна відчула трепет. Вона хотіла його відштовхнути, але не змогла. Щось її стримувало. Можливо, це був місяць, що світив їм назустріч, або його теплий погляд. Вона не встигла нічого відповісти. Її телефон задзвонив. Це був її бос, термінові справи. Зітхнувши, вона попрощалася з Максимом. До зустрічі, Аліно, сказав він, його голос прозвучав трохи розчаровано. Вона сіла в таксі, її думки були заповнені Максимом. Цей чоловік її бентежив, але одночасно і приваблював. І вона знала, що їхня гра тільки почалася. Минуло кілька днів з моменту зустрічі в ресторані. Аліна намагалася зосередитися на роботі, але думки постійно поверталися до Максима. Вона не розуміла, що з нею відбувається. Він не був схожий на жодного чоловіка, якого вона зустрічала раніше. Його зухвалість дратувала, але водночас інтригувала. Несподівано їй зателефонувала секретарка Максима. «Аліно Олексіївно, пан Вершинін запрошує вас відвідати його клуб», повідомив солодкий голос в трубці. Аліна здивувалася. Вона не очікувала такого запрошення. Клуб Максима, Едем, славився своїми відвертими шоу. Це місце зовсім не вписувалося в її звичайний світ. Вона вагалася. Їй не подобалася думка йти в подібний заклад. Але цікавість до Максима перемогла. Вона вирішила піти, але на своїх умовах. Передайте пану Вершиніну, що я прийду, але за умови, що він покаже мені клуб до початку вистав. Через годину Аліна вже стояла біля входу до Едему. Стильний інтер'єр вразив її. Це було не те, чого вона очікувала. Замість вульгарності вона побачила розкіш та елегантність. Максим зустрів її особисто. Він виглядав по-новому, більш розслаблено, але все так само впевнено. «Ласкаво прошу, Аліно», – сказав він, проводячи її залами клубу. Він розповідав їй про історію створення Едему, про ретельний відбір співробітників, про високі стандарти сервісу. Аліна була вражена. Вона зрозуміла, що за фасадом розваг ховається цілий світ, яким керує сильна рука бізнесмена. Вона побачила гримерки, де готувалися дівчата, розкішну сцену, навіть кухню, де працювали справжні майстри своєї справи. Це зовсім не те, що я собі уявляла, зізналася Аліна. Максим посміхнувся. Багато хто помиляється. Едем – це не просто клуб, це місце, де люди відпочивають, де панує краса та мистецтво. Раптом за ними голосно закричали.
Це була одна з танцівниць, з якою Аліна раніше зустрічалася на світській вечірці. Дівчина виглядала розгубленою та наляканою. «Максиме Петровичу, допоможіть. Мене змушують танцювати в новому номері, він занадто відвертий, я не погоджувалася», – кричала вона. Аліна спостерігала, як Максим швидко розібрався в ситуації. Він спокійно, але твердо поговорив з хореографом, захистивши дівчину. В цей момент Аліна побачила Максима з іншого боку. Він не просто владний бізнесмен, він людина, яка дбає про своїх співробітників. «Дякую», – тихо прошепотіла дівчина, вдячно глянувши на Максима. Він кивнув їй і повернувся до Аліни. Його погляд пом'якшився. «Хочете залишитися на шоу?» – запитав він. Аліна подумала. Вона побачила іншого Максима, більш людяного та справедливого. Цей вечір відкрив їй його з нового боку. «Залишуся», – погодилася вона. Вони сіли за вейпе столик і спостерігали за шоу. Танцівниці рухалися красиво та артистично. Це дійсно було мистецтво, а не просто вульгарність. Під час виступу Аліна відчула, як рука Максима торкнулася її. Вона не відібралася. Їй подобалася його близькість. Вечір закінчився пізно. Аліна вийшла з клубу з змішаниною почуттів. Вона вражена тим, що побачила. Едем був зовсім не схожий на її уявлення. Максим поставав перед нею у новому світлі, справедливий керівник, який піклується про своїх співробітників. І, звичайно, чоловік, що її приваблює. Вона сіла в таксі, і їй несподівано захотілося поділитися враженнями з кимось. Але з ким? Її подруги не зрозуміли б її інтересу до такого закладу. Єдиною людиною, з якою вона могла поговорити, був Максим. Вона дістала телефон і набрала його номер. До її здивування, він відповів одразу. «Аліно, чим можу бути корисний?» Його голос звучав приємно сонно. Аліна трохи розгубилася. Я я хотіла подякувати. За вечір і за те, що захистили танцівницю. Це було б моїм обов'язком, відповів він. Ти, мабуть, втомилася. Трохи, зізналася вона. Вона почула, як він тихенько засміявся. Тоді їдь додому і відпочивай. А завтра, можливо, пообідаємо разом. Аліна хотіла відмовитися, але не змогла. Щось тягнуло її до цього чоловіка. Добре, погодилася вона. До завтра. Вона поклала трубку і відкинулася на сидіння. Вперше за довгий час вона відчувала себе збентеженою.
Вона звикла контролювати своє життя, свої почуття. Але Максим руйнував всі її плани. Наступного дня під час обіду розмова знову була захопливою. Вони говорили про все – про роботу, про книги, про мрії. Аліна розповідала про своє бажання відкрити власний благодійний фонд. Максим слухав уважно, і вперше вона побачила в його холодних очах тепло та захоплення. Раптом, посеред розмови, він зупинився. «Аліно», – сказав він, його голос став серйозним. «Ви знаєте, що граєте з вогнем, чи не так?» Аліна підняла брову. «Що ви маєте на увазі?» «Ви граєте зі мною, намагаєтеся залізти мені під шкіру. Але я не такий, кого можна легко підкорити». Аліна всміхнулася зухвало. «А хіба я намагаюся вас підкорити?» Максим пронизав її поглядом, від якого їй перехопило подих. «Ні, ви намагаєтеся мене зламати», – відповів він. «Але попереджаю, це вам не вдасться». Аліна відчула азарт. Цей чоловік кинув їй виклик, і вона його прийняла. Вона підняла келих з вином. «За гру», – сказала вона, її голос був твердим. Максим зустрівся з її поглядом. «За гру», – відповів він, і між ними промайнула іскра. Чи зможе Аліна зламати Максима? Чи, можливо, ця гра призведе до чогось більшого, ніж вони обидва очікували? Дні перетікали в тижні, а гра між Аліною та Максимом розгоралася все більше. Вони зустрічалися то за обідом, то в картинній галереї, то на світських заходах. Кожна зустріч була інтелектуальним поєдинком, грою натяків і флірту. Аліна почала розуміти Максима краще. За фасадом холоднокровного бізнесмена ховалася особистість, що прагнула визнання та справжніх почуттів. Вона бачила, як його очі загоряються, коли вони обговорювали мистецтво, і як він мимоволі торкався її руки під час прогулянок. Одного разу, під час вечері на терасі ресторану з видом на нічне місто, Максим несподівано зізнався. «Знаєте, Аліно, я ніколи не зустрічав таку жінку, як ви. Ви сильна, розумна і при цьому неймовірно красива». Аліна відчула, як її щоки заливає рум'янець. Вона звикла до компліментів, але слова Максима торкнулися її глибше. «А ви, Максиме, не такий, яким здаєтеся на перший погляд», – відповіла вона. «Ви дбаєте про своїх співробітників, ви цінуєте мистецтво». Максим підняв келих з вином.
За те, щоб розгледіти справжню суть один одного, сказав він. Вони торкнулися келихами, і напруга між ними раптом спала. Замість звичної гостроти діалогу з'явилася тепла довіра. Вони говорили до пізньої ночі, розповідаючи один одному про своє минуле, про мрії та страхи. Аліна зізналася, що мріє відкрити притулок для бездомних тварин. Максим розповів про складні стосунки з батьком, який тиснув на нього і прагнув перетворити його на машину для заробляння грошей. Під час розмови Аліна помітила, як його очі затуманюються болем. Несподівана відвертість Максима вразила Аліну. Вперше вона побачила за його звичною маскою холоду та впевненості вразливість. Їй захотілося його обійняти, забрати біль, який, здавалося, він так ретельно приховував. Вона ніжно торкнулася його руки. «Максиме», – прошепотіла вона, – «мені шкода». Він підняв на неї голову, в його очах промайнуло здивування, але потім він, ніби одумавшись, відвів погляд. «Нічого шкодувати», – відповів він, його голос був твердим. «Це минуле». Але Аліна не вірила йому. Ці переживання явно досі його турбували. Вона хотіла допомогти, але не знала, як. Раптом він різко змінив тему. «Аліно, хотіли б ви поїхати зі мною за місто?» – запитав він. Аліна трохи вагалася. Їй не подобалася думка їхати кудись із ним наодинці. Але їй було цікаво, куди він її везе. «Куди?» – запитала вона. «Це сюрприз», – загадково посміхнувся він. Наступного дня Аліна сіла в розкішний позашляховик Максима. Він вів машину швидко та впевнено, і вона не могла не захоплюватися його зосередженістю. Через кілька годин їзди місто залишилося позаду, і вони опинилися на мальовничій сільській місцевості. Максим зупинив машину біля невеликого озера, оточеного вербами. «Ходімо», – сказав він, і першим пішов стежкою до води. Аліна пішла за ним. Озеро виявилося неймовірно красивим. Дзеркальна поверхня води відбивала небо, а повітря було чистим та свіжим. «Це моє місце сили», – пояснив Максим, коли вони зупинилися біля берега. «Тут я можу подумати, привести думки до ладу». Аліна розуміла його. Іноді їй теж потрібна була тиша та усамітнення, щоб втекти від міської метушні. Вони мовчки спостерігали за заходом сонця, що фарбувало небо яскравими фарбами. Аліна відчувала себе поруч із Максимом спокійно та комфортно. Раптом він повернувся до неї. Його погляд був серйозним.
«Аліно, – почав він, – я хотів би вам щось розповісти. Щось, чого нікому не розповідав». Аліна затамувала подих. Вона відчувала, що зараз він відкриє їй свою душу. І Максим почав розповідати. Він розповів їй про свою юність, про складні стосунки з батьком, який бачив у ньому лише спадкоємця своєї бізнес-імперії. Про те, як він мріяв стати художником, але під тиском батька пішов навчатися на економіста. Про те, як він купував цей клуб, щоб довести батькові, що може досягти успіху і на цьому терені. Він говорив тихо, і Аліна слухала його уважно. Вона зрозуміла, чому він такий владний і прагне контролювати все навколо. Це була своєрідна маска, яку він надягнув, щоб захистити свою вразливу душу від болю. Коли він закінчив, на очах у нього були сльози. Він ніколи не відчував себе так відкритим перед кимось. Аліна підійшла до нього і обережно обійняла. Вона відчула, як він напружений, але потім розслабився в її обіймах. «Дякую, що довірилися мені, Максиме», – прошепотіла вона. Він нічого не відповів, лише міцніше стиснув її в своїх обіймах. Вони стояли так довго, мовчки насолоджуючись теплом один одного і новою близістю. Після поїздки за місто стосунки між Аліною та Максимом змінилися. Вони стали більш відкритими один до одного, ділилися своїми думками та почуттями. Аліна бачила вразливість Максима за його холодною маскою, і це її зворушувало. Вона хотіла підтримати його, допомогти йому зцілитися від старих ран. Одного вечора, під час вечері вдома в Аліни, вони говорили про мрії. Максим зізнався, що вже давно не малював, закинувши цю справу після сварки з батьком. Аліна запропонувала йому відновити заняття. Вона знала талановитого художника, який міг би стати його вчителем. Максим спочатку вагався, але потім погодився. Наступні тижні були сповнені приємними клопотами. Аліна допомагала Максиму знайти необхідні матеріали, домовлялася про уроки. Вона бачила, як його очі світилися дитячим захопленням, коли він знову тримав у руках пензлі. Вона також познайомила його зі своєю подругою, волонтеркою в притулку для тварин. Максим, під впливом Аліни, вирішив допомогти притулку, зробивши великий грошовий внесок. Здавалося, їхня гра в підкорення перетворилася на щось більше. Вони підтримували один одного, надихали на добрі справи та допомагали реалізувати мрії. Одного разу, після чергового уроку живопису, Максим запросив Аліну до своєї квартири. Вона погодилася. Його квартира вразила її мінімалістичний стиль, дорогі меблі, але водночас повна відсутність затишку.
Раптом його погляд зупинився на ній. «Аліно», – почав він, його голос був хриплим. «Ви зовсім не схожі на жодну жінку, яку я зустрічав». Аліна підійшла до нього ближче. «Чим же я від них відрізняюся?» – запитала вона, її голос був тихим та спокусливим. Максим обійняв її за талію і притягнув до себе. «Вони хотіли мене або мої гроші. А ти», – він замовк, ніби шукаючи потрібних слів. «Ти бачиш мене. Справжнього мене». Аліна подивилася йому в очі. Вона дійсно бачила його. І він, здається, бачив її. Він ніжно поцілував її. Це був ніжний, але пристрасний поцілунок, що говорив про їхню несподівану близькість. Вони провели разом всю ніч, розмовляючи, цілуючись, відкриваючи один одного на новому рівні. Цієї ночі між ними спалахнуло справжнє почуття, що зруйнувало їхню колишню гру та перетворилося на щось більше. З того вечора Аліна та Максим стали парою. Їхні стосунки були сповнені пристрасті, ніжності та взаєморозуміння. Вони підтримували один одного в роботі та захопленнях. Максим нарешті знайшов натхнення і почав малювати знову. Його роботи виставлялися в галереях і отримували схвальні відгуки критиків. Аліна відкрила свій довгоочікуваний притулок для тварин, і Максим став одним із головних спонсорів. Разом вони робили цей світ трохи кращим. Вони більше не грали один з одним. Вони грали в одній команді, команді любові та підтримки. Одного вечора, під час романтичної вечері, Максим опустився перед Аліною на одне коліно. В його руках сяяла каблучка з діамантом. «Аліно», – сказав він, його голос був хриплим від хвилювання. «Ви зламали мене. Ви зламали стіни, які я сам собі звів. Ви змусили мене відкритися, показати свою вразливість. І я я закохався в тебе». Аліна відчула, як на її очі навернулися сльози. Вона ніколи не вірила, що зустріне когось, хто її так глибоко розумітиме. «Так, Максиме», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Я теж тебе кохаю». Він надів їй на палець каблучку. Вона ідеально підійшла, ніби була створена саме для неї. Вони обійнялися, їхній поцілунок був сповнений любові та обіцянки спільного майбутнього. Вони більше не грали один з одним. Вони будували разом, цементуючи фундамент свого кохання взаєморозумінням, підтримкою та спільними мріями. Минуло кілька років. Аліна та Максим одружилися. Їхнє весілля було шикарним, але водночас зворушливим.
Вони стали не просто чоловіком і дружиною, а партнерами, коханцями та найкращими друзями. Максим досяг успіху як художник, його картини стали всесвітньо відомими. А притулок Аліни перетворився на справжній рай для тварин, де їм надавали допомогу та шукали люблячі сім'ї. Одного разу, сидячи на терасі свого заміського будинку, Аліна подивилася на Максима. Він ніжно тримав її руку, його очі, як і раніше, світилися теплом. «Пам'ятаєш, як усе починалося?» – запитала вона, згадуючи їхню першу зустріч, їхню гру. Максим посміхнувся. Як можна забути? Але знаєш, я радий, що наша гра перетворилася на щось більше. Аліна кивнула. Вони пройшли довгий шлях, але зрештою знайшли один одного. Вони дивилися на захід сонця, фарбував небо яскравими фарбами. Їхнє кохання, як і це небо, було сповнене яскравих кольорів, пристрасті та обіцянки вічності.
Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні. Я сподіваюся, що ця історія подарувала вам емоції. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нашої нової історії. Дякую за вашу підтримку, ви найкращі.